Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс більше не чемпіон WBA у легкій вазі. Тайсон Ф'юрі привітав Усика з днем народження і тут же гучно заявив про своє повернення. Ого, Олександра Усика можуть позбавити всіх чемпіонських поясів. В чому справа? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Бетон.
Абсолютний чемпіон суперсереднього дивізіону Теренс Кроуфорд звільнив усі пояси та оголосив про завершення кар'єри. У IBF тим часом продовжують шукати суперника для кубинського нокаутера Ойслеса Іглесіаса, щоб розіграти вакантний титул. Від участі в титульному бою вже відмовилися мексиканці Канело Альварес, який послався на травму, та Хайме Мунгія, який проведе поєдинок із Хосе Ресендісом за пояс WBA, британці Хамза Шираз і Трой Вільямсон, які йдуть вище в рейтингу, також не розглядалися, обидва зайняті запланованими боями. Шираз готується до титульного поєдинку за пояс WBO проти Дієго Пачеко, а Вільямсон за контрактом зобов'язаний провести реванш із Калумом Сімпсоном. У результаті можливість побитися за титул із Іглесіасом отримав сьомий номер рейтингу IBF росіянин Павло Сілягін. Сторони мають 3 дні, щоб офіційно підтвердити згоду або відмовитися від бою. Як повідомляє Boxing Scene, представники обох боксерів вже дали зрозуміти, що зацікавлені в організації поєдинку. Іглесіас співпрацює з промоутерською компанією Eye of the Tiger, а Сілягін представляє RCC Boxing. Оглядач Сальвадор Родрігес повідомляє, що керівництво WBA прийняло рішення позбавити Джервонту Танка Девіса титулу чемпіона світу у легкій вазі. В ексклюзивному коментарі для ESPN Knockout президент організації Джилберто Мендоза заявив, що найближчим часом Девісу буде надано статус чемпіона у відпустці, наголосивши, що це було непросте рішення для асоціації. Причиною стали чергові проблеми боксера із законом. Щодо Девіса видано ордер на арешт, і його розшуком займається служба маршалів США. Інцидент, який стався ще в жовтні, вже вплинув на кар'єру бійця. Він втратив потенційно найприбутковіший поєдинок, який планувався проти шоумена Джейка Пола. На даний момент перші два рядки рейтингу WBA займають Флойд Скофілд та Лукас Багді. З високою ймовірністю саме вони зустрінуться в бою за вакантний титул.
17 січня триразовий абсолютний чемпіон світу українець Олександр Усик відзначив свій день народження. Одному з головних боксерів сучасності виповнилося 39 років. Повз цю дату не пройшов і один із ключових суперників у кар'єрі Усика, колишній чемпіон світу в хевівейтів з Великобританії Тайсон Ф'юрі. Незважаючи на багаторічне протистояння, 37-річний Ф'юрі цього разу обійшовся без звичних випадів на адресу українця, обмежившись теплими та поважними словами. З днем народження, чемпіон, великий боєць і благословенна людина. Ісус, бережи його та його сім'ю. Треба нагадати, що 2024 року Усик і Ф'юрі провели два поєдинки, обидва за очками виграв українець, після чого Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри. Щоправда, як за ним водиться, вже анонсував камбек. Крім того, колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі прокоментував можливість свого повернення на ринг. «Я йду за тобою, ким би ти не був, коли я повернуся як король, ти будеш скинутий, тебе звалять на 100%. Не маю сумніву, що я зможу знову досягти вершини. На 100 мільйонів відсотків я повернуся одразу на вершину. Цього року я повернуся на вершину боксу у надважкій вазі. Краще повірте у це. І ще одне, що я скажу деяким людям, які говорять про бій зі мною після мого повернення. Той переможе мене, той переможе мене. Цей має силу, той має силу. Вони всі мають силу. Але річ у тому, що ти маєш нокаутувати великого циганського короля. І як сказав покійний великий Брендан Інгл, щоб перемогти Тайсона Ф'юрі, треба прибити його цвяхом до канвасу, а потім, коли ти це зробив, тобі потрібні шестидюймові цвяхи, щоб утримати його. Тому що я переміг найсильнішого панчера в історії, двох із першої десятки, номери 1 та номер 7 серед найсильніших панчерів в історії боксу. Я переміг обох. У тебе мають бути великі яйця. У багатьох немає великих яєць, а мої яйця треба возити у чортовій тачці. Ось наскільки вони великі. Я бився з найбільшими та найкращими бійцями мого покоління і переміг усіх. Вони віддали на мені кілька боїв рішенням суддів. Добре, я можу із цим жити, але я відмовляюся програвати нокаутом. Ідіть подивіться дев'ятий раунд бою з Усиком. Він потрапив, мої ноги попливли, але я відмовився здаватися. Ось це бляха воїн, я не здаюсь. Ви можете відрубати мені ноги та руки, я не здамся. Тоді я відкушу тобі обличчя. Циганський король повернувся. Не турбуйтеся, кожен може отримати це, сказав Ф'юрі. Український боксер Олександр Усик підтвердив, що хоче провести бій із Деонтеєм Вайлдером і назвав три причини такого бажання.
По-перше, бій з Уайлдером відбудеться у США, а я хочу битися у США, мені це цікаво. По-друге, Уайлдер входив у топ-10 супертяжів за останні 10 років. По-третє, це спортивний інтерес. Була велика трійка Джошуа, Ф'юрі та Уайлдера. Перших двох я побив, залишилося перемогти Уайлдера, сказав Усик. До речі, Олександр Усик, який володіє трьома головними титулами у надважкій вазі WBC, WBA та IBF, може залишитись без чемпіонських поясів. Титули Усика під загрозою через відомого функціонера Туркі Аля Шейха. Про це пише Latest Boxing News. Чому Усик може втратити титул чемпіона? Український боксер може підписати контракт із компанією Zuffa Boxing, яку спонсує Туркі. Планується, що першим великим мегафайтом у рамках проекту стане саме поєдинок між Усиком та Деонтеєм Уайлдером. Натомість король хевівейту залишиться без чемпіонських поясів, адже компанія не працюватиме з санкціонуючими організаціями. Ймовірно, він битиметься за новий для себе титул від Zuffa Boxing, що виступ в іншій лізі, яка конкурує з головними боксерськими організаціями, може призвести до порушення правил цих організацій і з подальшим позбавленням титулів спортсмена. До речі, Усик володів ще одним титулом у надважкій вазі від WBO, однак восени 2025 року він відмовився від чемпіонського поясу, який у результаті перейшов до головного претендента Фабіо Вордлі. Треба зазначити, що раніше повідомлялося про те, що Усик може підписати контракт із новою промоутерською компанією із США. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.